Három, три.
Три.
Відкриваємо пасажирський пункт пропуску на кордоні з Угорщиною. Велика Паладь – Нодьгодош, і це дуже серйозний і важливий крок для розбудови наших громад як на українській стороні, так і на угорській стороні. З нашого боку це є виконання дорожньої карти стратегії розвитку пунктів пропуску в Україні до 2030 року.
Ez egy történelmi elégtétel.
Це є історичним кроком.
Történelmi elégtétel elsősorban azoknak a közösségeknek, amelyeket ez a határ az utóbbi 100 évben szétválasztott egymástól.
Ми вже чекаємо цю подію давним-давно. І особисто для мене це буде дуже зручно, тому що я часто перетинаю кордон раз на тиждень, і мої друзі, мої родичі стають ближчими.
Egyik nézi a Tiszában a habot.